У Хмельницькому привітали рятувальників з професійним святом 17 вересня – День героїв без зброї, що рятують життя на висоті, на землі, на воді і ліквідовують небезпеку під землею.
Крайній раз брали участь у розмінуванні в Харківській області. Роботи ще дуже багато, на багато років, але очищуємо території по мірі можливості якомога швидше і якісно.
Від початку повномасштабної війни були поранені 350 рятувальників, загинуло понад 100. Серед них хмельницькі надзвичайники Сергій Севрук та Владислав Дворак, які пішли в небо за підвищеним рангом виклику.
Хочу схилити голову на честь подвигу, на честь тієї жертовності, коли двоє наших хлопців, виконуючи самовіддано свій професійний обов'язок, віддали найцінніше життя під час виконання поставлених завдань під час ворожих прильотів в місті Хмельницькому.
Від початку року хмельницькі рятівники здійснили близько 8 тисяч виїздів, врятували майже 9 десятків життів. Сапери Хмельниччини продовжують працювати на звільнених територіях. У професійне свято рятувальникам Хмельницького гарнізону подякували за те, що рятують життя людей.
Шановні рятівники, ваша місія надвідповідальна. Адже за покликом душі та серця, щоденною своєю самовідданою працею ви служите народу, на благо державі і стоїте на сторожі всіх надзвичайних станів та подій серед цивільного населення. Ви перші, хто усуваєте наслідки з боку ворожих атак по Україні і нашій області, зокрема. Тож сьогодні маю честь від імені Хмельницької обласної ради, депутатського корпусу привітати вас з професійним вашим святом. Невпинної вам роботи та наснаги, вершин та звершень у вашій відповідальній професії. Нехай кожного з вас наші герої без зброї береже Бог. А тим, хто віддав саме цінне – власне життя, вічна пам'ять та шана. Слава кожному рятівнику України, слава Збройним силам України, слава Україні!
За самовіддану працю та з нагоди професійного свята рятувальники отримали нагороди, подяки, грамоти та нову техніку.
Такий автомобіль допоможе рятувальникам Хмельниччини підвозити до місця виникнення надзвичайної ситуації понад 13 тонн вогнегасних речовин та за допомогою потужного обладнання, що забезпечує.
Використовується для гасіння пожеж на аеродромі, так само може бути використовуватись для великих пожеж на нафтобазах, нафтопереробних заводах і таке інше. У нас така машина є, але у нас вона вже дуже застаріла. Це новіша, потужніша, і для нас вона буде краще.
Загалом у поточному році матеріально-технічна база Хмельницького гарнізону поповнилася на 18 одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. Службове житло отримали 7 родин, а протягом останніх 9 років 116 сімей власне омріяне житло.
Обов'язково будуть квартири, обов'язково буде поповнення матеріально-технічної бази.
Аби було у нас здоров'я, воля і сила до перемоги. Слава Україні!
Вони розбирають завали, гасять пожежі, рятують життя на воді і допомагають при обстрілах.
Багато доводиться зустрічатись з вами під час ліквідації наслідків прильотів, під час ліквідації наслідків побутових пожеж, під час ліквідації будь-яких інших надзвичайних ситуацій. І коли бачиш вас, коли бачиш кожного хмельницького рятівника, насправді ти відчуваєш якісь особливі відчуття, тобі завжди додається впевненості, тому що ти бачиш справжніх чоловіків.
Рятувальники щоденно доводять, що у цій професії немає терміну придатності для сміливості та мужності. Справжні герої без зброї, котрі завжди там, де потрібні найбільше.